Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українських шахісток з чемпіонату світу зі швидких шахів, що проходить у Катарі. На черзі поєдинок четвертого туру у виконанні Марії Музичук, яка грала чорними проти потужної індійської шахістки міжнародного гросмейстера Рамешбабу Вайшалі. Кінь F3 зіграли білі, D5, G3, кінь F6, слон G2 і G6. Рокіровка, слон G7, D4, 2 нулі, C4, C6. Суперниці розігрують добре відому систему захисту Грюнфельда. Білі просувають пішака на А4, після А5 кінь С3, чорні грають кінь А6. Відбувається розмін на Д5, ферзь Б3, слон F5 і кінь H4, нападаючи на слона. Той відходить на Е6, кінь Б5 і кінь Е4. Білі повертають коня на F3, кінь чорних йде на Б4 і після слон F4 тура С8. Починається боротьба за вертикаль С. Білі ставлять свою туру на С1, після ферзь Б6 слон заходить на С7, нападаючи на ферзя. Той відійшов, кінь Е5. У цій складній позиції чорним варто було віддати свого чорнопольного слона за коня і після взяття на Е5 піти Б6 з подальшим кінь С5. У цій ситуації кінь чорних аж ніяк не гірше за одного з білих слонів. До речі, один з них трошечки заплутався в тилах суперниці. Це рівна позиція. Але Марія Музичук припускається помилки. Вона ставить коня на d6, білі грають кінь d3, і після взяття ферзь б'є d3, чорні зіграли кінь f5. Білі зміцнюють пішака d4 ходом e3, після кінь d6, слон f1. У чорних серйозні проблеми з координацією фігур. Білі розставили свої сили більш агресивно і врешті-решт це дає їм можливість виграти пішака. Після слон f5 ферзь d1 б'є на b5 коня Музичук, але АБ і ферзь відходить на e6. У білих дуже комфортна позиція, і вони думають, а чим же забрати пішака А5. Цілком можна було побити пішака слону. Щоправда, після b6 слон b4 зайвий пішак білих є здвоєним. Та все ж таки наявність двох опорних полів по вертикалях А і С дає їм серйозну перевагу. Можна було не квапитись бити пішака і зіграти тура С5, але краще за все було піти Б6, додатково захищаючи слона С7 і, врешті-решт, забрати пішака А5 турою. Після тура А8, тура А4, тура А1 і чорні втримати пішака не зможуть. Тут позиційна перевага білих ще більше. Але Рамешбабу Вайшалі вирішила, що можна просто забрати пішака турою. Зіграла тура б'є А5 і потрапила у пастку української шахістки. Марія Музичук несподівано для суперниці тимчасово жертвує матеріал на С7 і грає ферзь Б6.
Тут все стало зрозуміло. Рідкісний подвійний удар у виконанні чорного ферзя. Зазвичай такі ходи не несуть особливої небезпеки, тому що одна тура може захистити іншу. Але саме тут пішаки на b5 та b7 заважають цьому. І як не крути, все ж таки одну з тур треба віддати. І чорні залишаються зайвим слоном. Вайшалі вирішила побити на e7. Після тура б'є а5, побила на b7, але ферзь b4, g4, слон e6, h3, ферзь б'є b2. Прохідний пішак білих по вертикалі b не є небезпечним. Чорні потихеньку розвивають всі свої фігури. Після слон g2, тура c8 з загрозою зв'язки, ферзь f3 шах, король h2, ферзь a8, нападаючи на туру. Та відходить ферзь a7, знову напад, тура а6, шах і ферзь g3. Марія Музичук цілком могла розміняти ферзів, що наближало її до перемоги, але й відразу забрати на b5 ніхто не заважає. Тепер за легку фігуру у білих всього лише один пішак. Контргри у Вайшалі немає жодної, і час було вже здатися. Але індійська шахістка ну ніяк не хотіла визнавати свою поразку, їй було дуже прикро, що вона ось так просто для такого високого рівня зівнула одну з тур. Вона йде на а7. Після ферзь b8, тура а5, ферзь b6, тура а1 і слон f8. Загрожує слон d6. Білі перекриваються ходом f4, після слон d6, тура f1, ферзь b2, тура f2, чорні грають тура c2. Доводиться міняти тури, ферзь h4, але, звісно, удар ферзь d8 не є серйозною загрозою, просто король g7. Після ферзь d8, ферзь c7, білі розміняли ферзів. На дошці абсолютно виграна для чорних технічна позиція з зайвим слоном і пішаками на одному фланзі. Планів виграшу тут безліч, адже білі змушені просто стояти, і чорні поля поступово переходять під контроль Марії Музичук. Після король g3 вона грає f6, король f3, король f7, слон f1, король e7, слон b5 і f5. Білі закривають позицію, граючи g5, але полегшення це не дає. Слон d7, слон a6, слон a4, король e2. Особливо тут коментувати немає чого. Чорні створюють прості загрози, поступово підсилюючи свою позицію. От зараз вони хочуть розміняти білопольних слонів, тому білі відходять на b7, шах, король f2, король d7, король g2, слон e1, чіпляючись до пішака, він приречений, адже на король h3 буде просто слон f1.
Тому король F3 зіграла Вайшалі, забирає Музичук, король G2, повертає слона на Е1, король F3, король C7, після слона 8 король D6, король G2, слона 6, король G1 і слон C8. Білі нападають на чорнопольного слона, той відходить на А5, король Е2, слон Е6. Після король D3, король C7, король C2, король B6. Білі грають король D3, слон B4, після король C2, слон F8. Чорні хочуть просунути пішака аж вперед. Після король D3 H5 б'є на проході Вайшалі, забираємо король C3, слон F8, король D3, слон B4 і король C2. Після король C7, король D3, король D6, слон B7, слон D7, король C2, шах. Король D3, знову шах, король C2 і слон C4, максимально обмежуючи білого короля. Тому слон C8 грає Вайшалі, після король Е7, король D1, король F6, слон D7, G5, забираємо, б'ємо, слон Е6, F4, б'ємо і після король F4, король C2. Зменшення кількості пішаків лише наближає чорних до перемоги, адже навіть якщо віддати слона білих за останнього чорного пішака, два чорних слони без проблем поставлять мат. Король Е4, слон G8, король D4, слон H7, слон F1, король B3, слон Е1, король C2, слон G2, король D1 і слон А5. І після 91-го ходу слон G8, король Е3, білі нарешті здалися. Останні приблизно 40 ходів були абсолютно зайвими. Ось така цікава партія, долю якої вирішив несподіваний подвійний удар у виконанні чорного ферзя. Все ж таки, тактика завжди була і залишається сильною стороною Марії Музичук. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!